Вітаю, друзі, на каналі Таро та Троянди. Сьогодні ми пройдемо по енергетичній осі України, яка здригнулася. Землетруси 6 та 8 у Полтаві, а 10 лютого в Криму. Дехто вважає, що через Полтаву проходить енергетична лінія, яка з'єднує Київ із Кримом. Будь-які поштовхи тут – це сигнал про зміну всього каркасу країни. Ми розберемо ланцюгову реакцію від тривожного дзвінка в Полтаві до відлуння в Криму. Земля втомлена, вона переповнена болем і кров'ю, і ці поштовхи – це її тяжке дихання. Давайте почуємо, про що вона намагається нам сказати. І запитання до карт. Полтавський передвісник. Чому вісь активувалася саме в серці країни? Полтава як духовний замок. Чи це був сигнал про відмикання внутрішніх резервів нації? Загалом для Полтавщини землетруси – це аномалія, і король кубків показує, що причиною поштовхів став рух великої маси чогось рідкого або газоподібного глибоко під землею. Гігантські порожнечі, заповнені водою чи газом, це сигнал, що спокій порушено зсередини. А поруч відлюдник вказує на те, що поштовх пішов із самої глибини, з древнього кам'яного фундаменту, символ того, що спало віками і не ворушилося. У конспірології це знак пробудження самої осі Київ-Крим. І паж Пентаклів, початок, початкова стадія. Земля подала нам невеликий фізичний знак, що фундамент прийшов у рух. Тож Полтава стала передвісником, бо саме тут пролягає наш древній фундамент, критичний тиск підземних мас, вод чи газів не стримується, чаша переповнена, і по відлюднику ворухнулося щось дуже глибоке і старе, а паж Пентаклів фіксує це перший фізичний імпульс. Земля дала нам зрозуміти, вісь Київ-Крим активувалася, це початок великих змін у самому скелеті нашої землі.
Таке конспірологічне запитання до карт. Як земля витримує ту кількість горя і тіл, що прийняла за ці роки? Чи ці землетруси є спробою землі скинути енергію смерті та очиститися для нового життя? Дихання землі через біль. Коли живі мовчать, розмовляє каміння. Тож важкість землі, енергія поховань. Що скажуть карти? Дев'ять мечів. Карти відповідають чітко, це нічні кошмари для землі, це енергія тих, хто ліг у неї невчасно, з болем та криком. Вона переповнена цими стражданнями, вона здригається від неможливості більше тримати цей жах у собі. Це і провокує поштовхи, енергія болю шукає виходу. І поруч сім пентаклів показує землю втомленою. Вона прийняла забагато гіркого насіння. Землетрус тут виглядає як спроба струснути застійну енергію, щоб дати можливість чомусь новому прорости крізь цей шар горя. А далі сонце. Після таких важких карт це глибокий видих. Землетруси за цим розкладом є актом випалювання енергії смерті. Земля хоче знову стати живою, плодючою, сонячною, а не кладовищем. Це енергія перемоги життя. За цими картами земля перебуває у стані енергетичного шоку. Вона буквально кричить від тієї кількості горя, яку прийняла. Це процес перетравлення цієї важкої енергії, який триває довго, земля виснажена. Тож сонце дає нам надію, землетруси – це спосіб землі очистити простір для нового життя. Земля здригається для зцілення, прагне життя так само, як і ми. І наступне питання. Як енергія пройшла цей шлях до нашого, від Полтави до Криму, до нашого моря? Розглядаємо Полтаву як вузол, який передав сигнал на південь. І ось колісниця, відповідь на питання про пробиття заторів, енергія, яку неможливо зупинити. Вона показує, що імпульс, який народився в Полтаві, миттєво прошив усю вісь на південь. Земля буквально відкрила шлях, знісши всі енергетичні перешкоди на шляху до моря. І далі карта юстиція, справедливість кармічна відновлює рівновагу там, де вона була порушена.
Лінія Полтава-Крим – це не просто географія, це кармічне підтвердження цілісності нашої землі. Земля сама виставляє рахунок і приводить систему до балансу. І далі карта «Сила» показує, що цей процес керований. Величезна енергія надр, яка перебуває під повним контролем вищих сил. Перехід сили відбувся успішно, заторів більше немає. Земля прокинулася. Тож карти кажуть, це був стрімкий прорив, заторів на шляху до нашого моря більше немає. І одразу три старших аркана. Вони вказують на момент істини. Процес перестав бути просто природним явищем і перейшов у категорію вищої доцільності. Земля сама відновлює свої кордони, з'єднуючи центр із Кримом непорушною лінією, готує ґрунт для великих змін, і вісь Полтава-Крим активована і працює на відновлення порядку. Питання до карт. Чому Керченський район? Чи є цей морський поштовх початком фізичного руйнування окупаційних опор, не лише мосту, а й самої присутності ворога? І п'ятірка мечів, карта програшу навіть при видимій наявності сили. Вона каже, що окупант опинився в ситуації, де природа завдає удару в спину. Це брудна поразка тих, хто будував мости на чужому болю. І далі шість жезлів. Після поразки ворога це карта нашого тріумфу, карта перемоги. Землетрус у Керчі – це салют від самої природи, перший крок до звільнення через перемоги енергії України над загарбником. Земля випльовує чуже, щоб звільнити місце для справжнього переможця. І сім кубків вказують на поруч, вони вказують на розгубленість, на ілюзію контролю, ілюзію безпеки окупантів.
Лицар кубків несе новину, яка змиє ці ілюзії. Може дуже потужний статися потужний привіт від моря чи природи, який остаточно зруйнує плани ворога на цей район. Вісник уже в дорозі, земля в Керчі почала процес самоочищення, і це початок кінця для їхніх ілюзій контролю. Це лише початок кінця для їхніх ілюзій контролю. Ну і наступне запитання, як нам, людям, синхронізуватися з цим рухом землі, як не боятися цих струсів, як розуміти їх? Порада небес. Лицар жезлів, енергія вогню, вона закликає нас до руху вперед. Ми маємо бути активними, рішучими. Це час швидких змін, які потребують нашої готовності діяти. І двійка кубків поруч, карта на рівні енергій, означає договір між людиною та землею, я б так сказала. Ми маємо почути землю, а вона нас. І порада небес – об'єднатися, підтримувати один одного, відчувати спільний ритм серця з рідною землею і один з одним. Підтвердженням є поруч шістка кубків, повернення до коріння. Карта каже про повернення додому, до витоків, до дитячої чистоти. Земля здригається, бо вона згадує своїх справжніх дітей. Крим і Полтава як частина єдиного цілого. А землетруси – це шлях до зцілення нашого минулого заради майбутнього наших дітей. Тож небеса радять нам не боятися цих поштовхів. Землетруси – це знак того, що земля згадала свою справжню історію та своїх дітей. І нам потрібно просто підтримувати один одного і пам'ятати, цей струс лише початок великого повернення додому. А шість кубків – це найкращий знак того, що дихання землі веде нас до рідного, веде нас, повертає нас до рідного порогу. І дивимося фінальні карти.
А вищі сили підтверджують, що процес, який почався в Полтаві та Криму, це незворотня зміна долі, колесо фортуни. Доля України різко змінюється. Поворотний момент, який зачіпає всю вісь Київ-Крим. Це не випадковість, це зміна кармічного циклу. І п'ять кубків – це говорить про те, що зміни не будуть легкими, будуть втрати, буде біль, пов'язані з минулим. Земля ще плакатиме за тими, хто не повернеться. Це етап прийняття незворотнього. Але маг каже, що ми володіємо всіма ресурсами для управління цим процесом. І шість жезлів, захист кордонів. Ми маємо жорстко захищати свої позиції, як фізичні, так і енергетичні. Тож карти чітко показали, доля України робить різкий поворот, і попри неминучі втрати та біль, ми маємо взяти цей процес під свій контроль, проявити свою майстерність та волю, щоб жорстко захистити кордони, позиції, земля заговорила і